В жовтні місяці дві тисячі двадцять третього року за участі представників облдержадміністрації та місцевих органів відбулась нарада. Під час цієї наради громадська організація «Клуб рибалок України» ю ей Fishing Club презентувала нові проєкти, які розпочинають реалізацію на Донеччині. Одним з таких проєктів є Центр «PRO Підтримка, Розвиток, Освіта». Журналісти «Просто медіа» зустрілись з координатором проєкту Олександром Івановим, щоб побільше дізнатись про роботу та мету цього центру.
Почали нашу діяльність ще до війни, працювали з екологією, з дітьми, з дозвіллям, з відповідальним батьківством. Багато з вас знає та знайомі з нашими проектами та з нашими активностями. Але з початку повномасштабного вторгнення ми вимушені були переформатувати свою роботу і більше займалися тим, що допомагали людям, які саме знаходяться у Краматорську і в Донецькому регіону загалом. Ми розуміємо те, що вже людям, які залишаються в місті, потрібна підтримка. От в рамках цього проєкту, наприклад, є три чудових центри у Донецькій області. Це у Покровську, у Краматорську ми зараз тут знаходимося, та у Святогірську, де безпосередньо люди можуть прийти та отримати всю необхідну для них як психосоціальну допомогу, так і юридичну допомогу, так і допомогу соціального працівника. Але ну, ми ж теж розуміємо, як у нас ситуація, не всі з міст, з селищ поблизу, навіть міста Краматорська, можуть доїхати. Тому у нас при цих центрах є мобільні бригади. І ці фахівці, фахівці, вони частину робочого тижня проводять у центрі, проводять консультації, а частину їздять на виїзд. А ми їздимо і в Золотий Колодязь, і в Олексієво-Дружковку, і в Шахове, і біля Святогорську це і Ярова, і Дробишева, і Лиман, Зелений Клин, Старий Караван. І безпосередньо наша мобільна бригада приїжджає до тих людей, які цього потребують. Ну, от нещодавно ми їздили, і сам я супроводжував місію в Старий Караван. Ну, а то Краматорську можу розказати на прикладі роботи нашого центру, що сюди приходять не тільки там якась конкретна категорія людей, він відкритий для всіх. Тобто у нас є групи для людей похилого віку, там, пенсійного віку. Вони приходять поспілкуватися з психологом, це вже сталі групи, вже зараз розширюємо до двох груп у нас розширилась. От багато кажуть, і зразу можу сказати, що кажуть, дітям тут не місце, потрібно виїжджати. Так, згоден цілком і повністю. Але є факт, діти залишаються у Краматорську. Ми, якщо є бажання, ми допоможемо виїхати, є евакуація, є евакуаційні рейси, допоможемо, тільки виїжджайте. Але якщо залишаєтесь, то це не повод, щоб дитина сиділа вдома і страждала. Тому є заняття і арт-терапія, і психологічна допомога. От у нас саме в цьому центрі для вже більш дорослих дітей, які теж спочатку соромились, там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять підлітки, вони стісняються сказати, що там, а мені цікаво щось, а мені там, я такий самий сам незалежний, мені нічого не потрібно. Але вони приходять сюди і навіть просто поспілкуватися, пограти в шахи, пограти в настольні ігри, десь півгодинки, годинку. І вони вже просто не хочуть уходити, але вже ну, темний час, пори ми дбаємо перш за все за безпеку. Як батьки приходять, забирають дітей.
Наразі ми бачимо дуже страшну ситуацію в Україні, і ми бачимо, що фронт все ближче і ближче. Наразі вибухи в Краматорську чути гучніше, і це дуже прикро. Чи є у вас якийсь план Б, чи готові ви до цього?
Ми пройшли двадцять другий рік, і ми не зупинили нашу роботу, продовжували і займалися евакуацією. Перше, це продовжимо працювати з евакуацією. У нас вже налагоджені контакти, ми маємо всю структуру необхідну. Ми тут залишаємось, поки є нам кому допомагати. Якщо буде небезпека більш об'єктивна, то, звичайно, ми не зможемо проводити також заходи. І для дітей ми будемо всіми силами закликати, щоб вони виїжджали. Немає для кого працювати, ми будемо уходити з цього корабля також. Але сподіваюся, що в Краматорську все буде добре, що наші Збройні сили не дадуть е, дійти до, і не створити небезпеку для наших мешканців.
Центр PRO Підтримка розвиток освіта у Краматорську став символом надії та підтримки для місцевих мешканців у складний час війни. Разом з такими ініціативами місто зможе подолати виклики і рухатись вперед до світлого майбутнього.